Досвід Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять може бути використано на всеукраїнському рівні. Йдеться про міліцейський клас, створений рік тому на базі цього навчального закладу. Керівництво У М В С Полтавщини ідея настільки стала до душі, що правоохоронці не виключають. У перспективі подібні класи будуть запроваджені не лише по всій області, а й по Україні. Сьогодні учні міліцейського класу зустрілися із начальником обласної кримінальної міліції у справах дітей Жанною Ахіджанян. А як зустрічали гостю у двадцять п'ятому колегіумі, бачила Тетяна Андрієва.
Ідея зустрітися і поспілкуватися з учнями міліцейського класу виникла у підполковника міліції Жанни Ахіджанян, тільки-но вона дізналася, що у Кременчуці втілили таку цікаву ідею.
Лично от себя, лично, наверное, от Управления внутренних дел Полтавской области хотелось бы поддержать вас, поддержать в том, что, ну, как на, м- опять-таки, как на мое усмотрение, то выбор, в принципе, сделан правильно. Если вы уже сделали такой выбор, то в Кременчугу уж точно есть на кого посмотреть, есть кем гордиться.
Один із пунктів екскурсії двадцять п'ятим колегіумом – профільний методичний кабінет. Заступник директора Тетяна Лобан розповіла, як ведеться серед учнів правовиховна робота. Зокрема, у навчальному закладі успішно діє творчий проект «Від шкільної лави до лав М В С», а влітку працює профільний табір «Мала міліцейська академія». Особливе захоплення гості викликала навчально-методична база колегіуму. Під час діалогу з вихованцями міліцейського класу Жанна Ахіджанян розповіла про нелегку, але почесну роботу правоохоронців, про те, як важливо зробити правильний вибір майбутньої професії. У свою чергу діти цікавилися специфікою роботи кожного підрозділу М В С та перспективами кар'єрного росту на особистому прикладі гостей. Обговорювалися як переваги, так і недоліки різних профільних вищих навчальних закладів.
Мені дуже сподобалася зустріч, мені дуже вразило одне, те, що вона виявилася такою молодою, працює якби ну, достатньо років в міліції, але вона така молода і вже звання в неї підполковника міліції, мене це якби дуже сильно вразило.
Я дізналася цікавого, що, ну, існує багато таких, ну, та- напрямків міліції, і я буду думати, на який ім- е, напрямок поступати, який мені необхідно для подальшого життя.
Ну что, отличная женщина, узнал, что можно подняться с опера до подполковника. Может быть, пересмотрю свои планы на будущее. Да.
На прохання учнів міліцейського класу колективне фото, а подарунок дітям від гостей – тематичний календар. І зрештою, як результат візиту, доволі цікава для Кременчука перспектива.
Я очікувала, що діти будуть задоволені, що но я не думала, що настільки, що вони дійсно цього хочуть, що це не батьки їм сказали, що ти будеш навчатися в цьому класі. Ні, вони самі цього хотіли, і на мене це произвело, звичайно, таке позитивне враження. Обов'язково я буду рекомендувати впровадити такі класи, як в Полтавській області, і так і надам пропозиції в Міністерство внутрішніх справ.